Знайти мир. Написано мною. Затьмарила сяйвом багряним енергія вбивчих ракет, Прильотом по миру нахабним, мов в тіло встромивши стилет. Для цього Бог витратив сили? Для цього усіх сотворив? Для цього знань тайни відкрили? Для цього, щоб винахід вбив? Мабуть, із любов'ю своєю Бог щиро дарує життя, Щоб кожен відчув це душею, що часу нема вороття, що кожна хвилина остання, і нова наступна йде, а кожному дали завдання, чи сенс життя свого знайде. Усім на великій планеті Бог дав всі дари для життя, але їх частина в ракеті, щоб з інших зробити сміття. Прислухатись к серцю душею, Бог в кожному серці живе, і він лише всьому суддею, хай кожен мир в серці знайде.